Доброго ранку! З нами сьогодні студентка Київського університету культури Тетяна Золотухіна.
Доброго ранку.
Тетяна, чому ви саме обрали професію телеведуча? Як ви до цього прийшли?
Ну, пройшло немало часу, щоб це зрозуміти. Після закінчення 9 класу я вступила до Херсонського медичного коледжу. Кожен студент, я думаю, розуміє, які це були веселі часи. Отримавши медичну освіту, я працювала хірургічною медсестрою в проктологічному відділенні. На цьому я не зупинилася і вирішила спробувати себе в ролі фітнес-тренера.
Ну і що?
Ну і що, що? Я зрозуміла, що я творча людина, люблю займатися танцями, спортом, верховою їздою і, до речі, вправно володію пневматичною зброєю.
Зброєю? І яке ж ваше саме влучне попадання?
З 10 метрів в сірник попадала.
Тетяно, я знаю, що ви переїхали з тимчасово окупованої території, а саме з Херсонської області. Зараз там дуже пекельно. Ви десь працюєте? За що ви живете?
Так, звичайно, я працюю нянею.
Нічого собі, нянею? Цікаво. Ну як вам подобається?
Так, адже я маю підхід до дітей, тому що я комунікабельна, цілеспрямована людина. І я не боюся труднощів.
Цікаве у вас життя, Тетяно. Як ви бачите своє майбутнє?
Ну, нескромно так казати, але я хочу знятись в Голлівуді, тому що я така людина, що я люблю, коли на мене звертають увагу, люблю, коли з мене беруть приклад, і я люблю приносити людям радість. Коротко кажучи, я хочу мати своїх фанатів.
Успіхів тобі, Тетяно. Приємно було з тобою поспілкуватись.